Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Золота лихоманка», локалізацію настільної гри Gold Fever від видавництва Games7Days. І це елементарна, дуже швидка гра Fever, де ви усі будете тягнути з мішечків шматочки чогось там, що в нас там лежить. І це гра уся заснована на механіці Push Your Luck, перевірка власної вдачі. Неймовірно захоплюючий швидесенький процес. Давайте я вам покажу правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Кожен з гравців отримує отакий мішечок з камінцями всередині. В кожному мішечку у вас повинні бути по 4 білих, чорних і сірих шматочків гравію, один червоний рубін, один зелений смарагд і 5 жовтих шматочків золота. Ви усі отримуєте оцей набір камінців і завантажуєте їх у свої мішечки. Тепер ви ходите по черзі, дістаючи зі свого мішечка камінці, і ваша задача дістати 5 шматочків золота. Як же це відбувається? Я коли витягаю, викладаю перед собою чорний. Як тільки ви викладете перед собою два шматочки чорного одного кольору, все, що ви витягли в цей раунд, повертається до вас у мішечок. І ви можете зупинитися в будь-який момент. Ось я витяг два шматочки одного кольору. І при тому, що це чорний колір, то я не тільки повертаю все, що я витяг в цей момент у свій мішечок, а й кожен інший гравець засовує руку у свій мішечок, і якщо вони дістають золото, то вони нічого не віддають. Якщо ж вони дістають якийсь будь-який інший шматочок, то вони також його вкидають мені. Тобто дістати два чорних шматочка гравію – це найгірший варіант. Ось ще один мені. І ще один. О, золото, не отримав я, це добре. І на цьому мій хід закінчується. Наступний гравець тягне. Наступний гравець витягає вже білий шматочок гравію. Потім він тягне зелений. Якщо витягається зелений ізумруд, то ви зобов'язані витягти з мішечка ще два камінці. Перший і другий. При цьому ви не можете дивитися, що ви витягаєте. Цей гравець витягнув два шматочки гравію, ці камінці повертаються. Якщо витягли два сірих, два білих, просто все повертається. Якщо два чорних, все повертається і ви отримуєте додаткові ще погані камінчики собі. Якщо ізумруд, то ви дотягаєте ще два камінці. Щойно гравець витягає рубін, оцей во, усі долучаються до гри. Кожен починає швидко витягати по одному камінчику зі свого мішечка, поки не витягне золото. Хто перший зробив, кричить «золото». Усі повертають усі камінці, крім цього, а це золото залишається дістатим цього гравця. Той гравець, який витягнув рубін, він повертає усі інші камінчики до свого мішечка. Наступний гравець ходить. При цьому, коли ви... Давайте покажу вам, коли ви зупиняєтесь. О, рубін. Всі швиденько витягають камінці, витягають, поки хтось не дістане золото. Золото, закінчився хід.
Давайте цей гравець походить, подивимося, що відбувається. Золото. Ось. Він витягнув золото, і він може зупинитися, і воно збережеться і не повернеться точно. Але він хоче ще щось дістати. І стає сірий. Він такий, ну ще один дістану. І стає ще один, це чорний. Цей гравець витягнув вже сірий і чорний, і він хоче закінчити на цьому хід, зберегтися. Коли він закінчує хід, то всі жовті перед ним залишаються, а всі камінці інших кольорів він може передати гравцеві на свій вибір. І це дуже цікаво, що ви не тільки зберігаєте золото, а ви позбуваєтеся поганих. І, звичайно, йому краще кинути комусь, в кого більше золота. Все, це насправді всі правила. Ви будете так по черзі грати, поки хтось не витягне 5 золота. Але давайте я зметую і діграю до кінця. Ось золото. Це вже в мене не згорить, я його попередній раунд дістав. А ось це може згоріти ще. Білий. Чорний. Давайте ще один. Жовтий. О, оці я зберігаю і оці кидаю йому назад, повертаю. Ге, це тобі. Цей гравець ходить. Сірий. Жовтий. Ще один він дістане. Чорний. Він кидає ці мені, тому що ось тут найбільше було. Цей гравець ходить. Золото. Білий. Чорний. І він такий, хочу ще. Жовтий, хочу ще. Жовтий. Вау! Він такий, все, зберігаюся. І ці теж кидай мені. Цей гравець ходить. Блін, цікава <laughs> партія, сам з собою граю, але все одно цікаво. Білий. Червоний. Усі кричать у-у-у! Типу, я не можу за всіх витягти, але допустимо, що хтось витягнув золото. І це був цей гравець. Він встиг швидше за всіх витягти золото. Тепер він ходить. Білий. Жовтий. Сірий. Сірий. Все повертається, що він дістав цей раунд. Задача ваша просто витягнути 5 золота. Тобто, коли вже на 4 хочеться ще дістати. Білий, сірий, чорний. Ой, ну це я точно віддаю цьому гравцеві, щоб він сидів. Цей ходить. В принципі, ви вже зрозуміли, як гра відбувається. Просто давайте я дограю все ж таки цей раунд. Зелений. Зобов'язаний 2 витягти. Два чорних. Всі мені кидають по одному поганому цьому гравцеві. Всі кидають по одному. Чорний — це тобі. Білий — це тобі. Жовтий ні. Повертаємо. І цей гравець. Жовтий повертає. Так, давайте. Чорний. Червоний. Всі швидко це роблять. Хтось дістає золото, це буде цей гравець. Цей гравець дістав золото. Пу-пу-пум. Білий. Білий. А, згорів хід. Цей гравець. Білий. Сірий. Чорний. Не, віддає мені. Я ходжу. Білий. Червоний. Всі це роблять. І перший дістає цей. Він дуже швидкий. Цей ходить.
Я, бачите, яка напружена. Два чорних, всі йому накидають. А, всі накинули йому. Цей зелений кидаю, цей червоний кидає, цей жовтий повертає, цей білий кидає. Цей гравець ходить, жовтий, чорний, жовтий. Все, він перемагає, все відбувається. Ви всі радієте, висипаєте камінчики, розповсюджуєте їх, як стартові камінчики повинні бути в ваших мішечках, і граєте ще раз, тому що це така гра, яку декілька партій підряд хочеться зіграти. Отакі тут елементарні правила. За компонентами це дуже просто. Мені здається, що ось коробка взагалі, ну, дивно виглядає. Звичайно, назва підходяща, все ж таки ви ось є відчуття того, що ви дістаєте золото. А ось виглядає вона мені не дуже як подобається, але те, що всі компоненти грі, це просто мішечки і оці камінчики, це чудово. Плюс правила тут елементарні, швидко пояснюються, але цікаво, що вони українською і кримсько-татарською. Рідко я таке бачив. Минулий раз я таке бачив тільки у настільній грі Перудо, де правила були і українською, і кримсько-татарською. Це прикольно. А так, ну нема тут що, знаєте, сказати про ці компоненти ще. Класні мішечки, оці штуки приємні, вони всі однакові. Навіть неможливо дізнатися, що ви там дістаєте, які вони на дотик і по дотику їх шукати. Можливо, ну все рівно це дуже важко. Можливо, можна вирахувати, що відрізняються оці прозорі від оцих от насичених за кольором. Але не те, щоб в мене це дуже виходило. Коротше, класні компоненти. До моїх вражень. Як ви розумієте, за темою тут все дуже просто. Ви на Дикому Заході шукаєте золото. І у вас золота лихоманка. Це елементарна гра, в яку моментально можете будь-кому пояснити, з будь-ким зіграти. І вона грається швидко, вона весела. Ця механіка push your luck, вона завжди спрацьовує, а тут вона працює прям дуже круто, тому що вся гра побудована тільки на цій перевірці власної вдачі. Той момент, що ви ще накидаєте поганих камінців своїм товаришам, це дуже кльово. Те, що я не сказав, це ви обов'язково одній людині повинні всі камінчики свої вкинути погані, не можете їх розділяти. Я в захваті від цієї гри, я думаю, що це дуже хороша настолка. Я з різними людьми в неї грав. Я сам в неї колись грав, і мені прям подобався цей процес. Це елементарно, знаєте, це не та гра, в яку ви будете весь час грати, але як такий швиденький філер між партіями, або щоб відпочити, або перед якоюсь великою грою, або поки ви чекаєте ще одного гравця. Це грається від 2 до 6 партій, реально 10-15 хвилин. З дітьми все можна грати. Це кльова, швидка, весела гра. Я прям такий: вау! Як же прикольно. І вони гарненькі ці штуки. Кльова гра, яку я вам рекомендую спробувати. Настільна гра «Золота лихоманка» від мене однозначно лайк.
І наприкінці відео я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. І це будуть ігри Діамант та Селестія. В мене одне спільне відео про те, де я порівнюю ці настілки. І в них обох ви також граєте у механіку Push Your Luck. У настільній грі Діамант ви йдете подалі в печери, набираючи побільше кристалів, але чим далі ви заходите, тим більше шансів, що ви все втратите, потрапивши у пастку. А в настільній грі Селестія ви усі разом летите на такому повітряному човні, намагаючись отримати більш круті скарби. Але чим далі ви летите, тим більше шансів, що ви всі розіб'єтеся і нічого не отримаєте. Механіка Push Your Luck бомбезна. Огляди на обидві ці гри будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.